Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Сьогодні я виїхав зранку на пошуки. Знову, друзі, виїхав на пляж. Це наш заміський пляж біля Черкас, мікрорайон Дахнівка. От таке місце. Знаєте, приїхав я сюди ще в п'ятницю під вечір. А тут уже не було до яблуку впасти, людей було повно. А знаєте, ходить між людьми, воно якось некомфортно. Почуваєш себе не дуже комфортно. Та й люди, мабуть, теж думали, що ж він тут ходить. Отут були люди, готували шашлики. Ну, коротше кажучи, було дуже-дуже багато людей. На початку відео я отривочок закину, де буде видно, що людей багато. Навіть кемпінги стояли в такому плані. Зараз приїхав, людей немає. Понеділок, 8 ранку, так що, думаю, попікаю, спокійно погуляю. Сьогодні я також вийшов зі своїм, верніше не своїм, взяв у друзів прибор Гетьман. Думаю, погуляю з ним. Тобто вивчаю прибори і для себе роблю висновки, чим прибор хороший, а чим не хороший. Ну, якщо такі, значить, є такі показники. Так що, друзі, пішов я, побажайте мені успіху, погуляю по Дніпру, відпочину. Сьогодні погода прекрасна, на днях був великий-великий дощ. Зараз погода трошки устаканилася, вітерець з Дніпра такий тягне. Ну, прекрасно, друзі, зранку ще не жарко, так що погуляю.
Ось, друзі, так як і водиться, перша знахідка на пляжі — це ходячка 25 копійок. Ну, вже давно вона не ходячка, але на пляжах вона ще буде лежати довго. Така ходячка. Так що перший монітосик є, ложимо в хабарницю і йдемо далі. Трошки піду зараз прогуляюсь по прибережній зоні біля води. Попробую зайти в воду. Так що ще все попереду. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз, друзі, вже совєтик попався. 5 копійок. Замизгані сильно, чорні такі. Ну, так це і зрозуміло, друзі. Представте, скільки років вони тут уже лежать в цьому піску сирості. От уже такі чорні прямо. Рік я не бачу, та й думаю, це не так важливо цей рік. Це не цінні монети. Ось під такою абрикосою. Тут дуже багато абрикос, друзі, на всіх наших пляжах. Навіть приїжджають з Західної України, коли йде сезон збору абрикоси, збирають у нас абрикоси. Ось такі от діла. На жаль, дуже багато сміття, усього, як ви бачите, так? Ну, а тому багато, що це вже заміські пляжі, тут ніхто ніякі контейнери мусорні не ставить. І люди вже кидають, де попало це все. Ну, такі у нас заміські пляжі. Так що йдемо далі. Черговий прекрасний сигнал, друзі. Хоч тут сигналів прекрасних дуже багато. А чому пробка? Так само пивна пробка від пляшок металева б'є непогано. Вона має круглу форму. Хоч і метал, але б'є непогано на приборі. Ну, на цьому приборі я вже навчився їх відрізняти, я вже їх фактично не копаю. Рівно на пробку йде сигнал 83, 85 по ВДІ, а монетки б'ють інакше. І ось, друзі, чергова радянська монетка. Зараз світло трошки знайду. Ось також така замизгана, замизгана.
Не знаю, чого така. Ну, може, під абрикосою вона така, все-таки кислотність абрикоси, фруктів, які падають на землю, мабуть, має якусь перевагу в ґрунті. Так що отакі 2 копієчки, друзі. Отакі от 2 копієчки. Не дуже чудові, але йдуть в хабарницю. Я йду далі. Чергова знахідка. Я бачу, що це монетос. Опа, опа. А це монетос, друзі. Як і думав, ходячка, 25 копійок знову. Так що отакі монетки. Ну, на майбутнє не буду показувати по одній штучці. Викопаю кілька штук, тоді вже покажу, бо так це не цікаво, друзі. Хоч і пляжний коп, але ходячки тут буде, я думаю, багатенько. Це зовсім і зовсім не цікаво. Так що йдемо далі по береговій лінії. Ось, друзі, вже йду біля води. Вловив такий слабенький сигнал, а потім подивився очима і зрозумів, що треба дивитися далі. Дивіться, все. Ну, б'є непонятно, як фольга фактично. А потім дивлюся і вже очима побачив. Дивіться, друзі. Невже це те, що я думаю? Бачите? Давайте будемо. Опа. Опа. А ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка. О, що це? А ну дивимося, дивимося далі, друзі. Та ні, це однозначно не золото, друзі. Це однозначно не золото. Ну, на жаль, на жаль. А бачите, недавно загублене, воно ще не потемніло. Нема ніяких проб, нічого немає. Це однозначно якась латунь, чи може покрите під латунь. Біжутерія, скажімо так, біжутерія. А лежало почти зверху. Прибор хрюкнув, пікнув, а я потім побачив, воно тако краєм лежить, видно, що це якби кольцо. Ну нічого, що ж, забираємо, забираємо, йдемо далі, друзі. Як я і казав, друзі, нема сенсу показувати вам кожну ходячку. Ось вже набралося 3 штучки, вже підсохли, отакі не зовсім чисті. Одна, правда, чистенька, видно, що вона кольорового металу. Та, мабуть, і ці з кольорового, та, бо такі ще не вбиті, не замизгані. Тому що металеві вони швидко ржавіють в такому ґрунту.
Так що йдемо далі, друзі. Ну, як правило, попадається дуже і дуже багато пробок. Отака пробка, зараз я вам покажу, тільки що викопав, думаю, вже покажу. Отака пробка від пива чи від лимонаду, ще часів СССР такі продавались. Ну, і навіть і зараз є пиво такими закривають. І б'є вона 85 по ВДІ, а ці монетки трошки нижче. Тобто відрізнити можна, але все рівно копаєш, тому що думаєш, а вдруг щось цікаве. Так що отакі діла, друзі. Закапуємо ямки за собою навіть на пляжі. Бігають діти, щоб ноги не підвертали. Ну тако, і йдемо далі. І ось, друзі, ще одна чисто пляжна знахідка. Ну я вже бачу, що це однозначно біжутерія. Темна, потемніла. Вона наче як кольоровий метал, але потемніло. Давайте помиємо, хоч подивимося, що воно. Водичка чистенька, друзі, навіть не цвіте. В цей час вже вода повинна цвісти. Ну, мабуть, у місті вона й цвіте, а за містом ще тут вона трошки проточна і така чистенька. Так, дивимося. Ага, сережка, друзі. От що вона і загубилася. Вона розстібнута. Сережка, якісь камінчики. Ну, однозначно видно, друзі, що це біжутерія. Однозначно це біжутерія. Ну, нічого, що ж. Золото на пляжі дуже рідко попадається. Кстати, мене друг викопав 2 неділі назад, також на пляжі, золоте колечко з камінчиком. На пляжі називається пляж Маріна. Так що ще попадається, друзі. Дуже-дуже рідко, але попадається. Все, йдемо далі. І знову, друзі, кругляшок. Я бачу маленький кругляшок, ну, скоріше за все, 10 копійок ходячка, мабуть. А ні. 10 копійок тільки радянські. Радянські 1985 року. От такий манюсінький монітос. Почорнів. При життю такі монети були білого кольору. Мідно-нікелевий сплав, по-моєму, вони були. От такий 10 копійочок. Забираємо. Йдемо далі. Погода сьогодні дуже і дуже прекрасна. Знаєте, навіть не дуже жарко, тому що йде вітер з Дніпра. Погода суперова. Ну, так як я приїхав ще вранці, то відпочиваючих ще взагалі немає.
Ось, друзі, заходжу вже такі дебрі, чагарники, тут коріння. Ну, водою це все вимивалося, підмивалося все. І тут також є знахідки, друзі. Це знову ходячка. 2 копійки і 50 копійок. Отакі от були прямо тут. Ну, перед цим ви вже бачили, я заходив в воду з прибором Гетьман. Так що під водою також можна копати до блока, шукати вірніше, а копати неможливо, друзі. Були цікаві сигнали, пробував, неможливо достати, скуба немає, скуба не брав. Ну, я, правда, і не розраховував сьогодні ходити по воді зі скубом, але з цим прибором по воді ходити можна. Також не глибоко, ну, щоб блок тільки був над водою. Так що сигнали я ці не викопав. Треба буде зі скубом приїхати, бо так це неможливо, друзі. Так що йдемо далі. Ось я підійшов вже до другої чи третьої абрикоси. Тут вони якби в ряд ростуть, друзі, на пляжу. І чіткий сигнал, і є відчуття, що це вже не пробка, друзі, а то пробок тут дуже-дуже багато. Отут був сигнал в ямки, викопав, зараз десь тут. Так що давайте будемо дивитися. Щось є, друзі, щось є. Монетка тільки яка? Ага, 3 копієчки. 3 копієчки, пізні совєти. Отакий монітос. Ну, так і є, друзі. Бачите, під абрикосом скільки їх багато. Що я ще хотів розказати, ще коли я копав деусом, це вже було, правда, дуже і дуже <laughs> давно. Зараз я в основному копаю рутусом.
Я приїжджав на міський пляж також під такими абрикосами, брав таку шкребачку, палку, до палки така поперечка, типа швабри, тільки така лопаткою. Отгрібав верхній слой, сантиметрів 5-10, отгрібав оце все від абрикоси і пікав. І, друзі, там я знаходив дуже і дуже багато радянських монет. Так що забув я трошки цей пошук, треба вже його возобновити. То, мабуть, на другий раз я вже вийду, візьму рутус, візьму снайперочку, тому що такі варіанти тільки проходять зі снайперочкою, і пікати. Ці прибори з такими катушками також чудові, але це не пляжні варіанти, друзі. На пляжі також можна щось знайти, безумовно, на те він і прибор, щоб ним шукати, але для пляжа і для Дніпра, обично на затоплених селах, ми беремо катушки-снайперки. Їй більше удобніше, відчуваєш сигнал. Тобто ти ловиш не кілька сигналів великою катушкою, а маленьку катушечку ловиш чіткий сигнал, і ти вже можеш відрізнити, що там. Ну, а поки, друзі, отака 3 копійочки, і йдемо далі. А мабуть, вже не далі, буду йти трошки вже в сторону автомобіля. Походив десь вже 3-3,5 години, друзі, вже робиться жарко, вже стараєшся сховатись в тіньочок. Трошки навіть і втомився, тому що пляжний пошук він трошки втомлює тим, що дуже багато лівих сигналів, пробки, шмурдяки, язички різні алюмінієві, а вони б'ють дуже і дуже цікаво. І от на таких от 10, а то й 20 сигналів лівих тільки попадається якась цікава знахідка, тобто монетка. Ось, друзі, і підійшов до фінальної стадії мій пошук, пляжний пошук з прибором Гетьман. Сьогодні я, мабуть, вже останній виход зробив з цим прибором. Треба вже віддавати, просто попросив походити, відчути, як інші прибори працюють. І повинен вам сказати, друзі, що прибор для своїх грошей непоганий. Оце як я взяв його, 5 виходів, я ні разу не міняв батарейки. Ось так вони тут знаходяться в такому відсіку. 4 батарейки, 1,5 вольтові. Так що, друзі, 5 виходів ні разу не міняв. І я думаю, ще можна кілька виходів сміло зробити з цими ж самими батарейками. Так що прибор сам по собі непоганий. Зрозуміло, що це не професійний прибор, не той, який стоїть $1000, так як Deus там, чи ще багато інших приборів, в тому числі і Rutus, там, Equinox і все таке. Але для своїх грошей, друзі, прибор непоганий. Скажу, непоганий, можна ходити і по воді також, якщо катушку занурювати, це безпечно для прибора.
Так що прибор непоганий. Тут мені що сподобалося, друзі, тут отака от ручка, ергономічна ручечка. Чудова, не так, як в Еквіноксі. Там іде пряма палка, а тут принцип як типа втьорки, як у Деуса. І оце капронка така м'ягенька, чудова капронка. І непогана, друзі. От дивіться, 5 виходів, а він зовсім новенький. Як був, так і єсть. Я ж його клав і на ґрунт, і на землю, і в лісі копав, і на полі копав, де завгодно. Тобто прибор сам по собі непоганого складу. Отак от він виглядить. Так що, друзі, на сьогодні мій пошук, пляжний пошук уже закінчився. І ось сьогодні що я відкопав, друзі. Ну, як завжди, ходячка, ходячка, ходячка. Кілька советиків, по-моєму, 3 або 4. 3, по-моєму, да. А, 4. Ні, 3 советика. То все ходячка. Попалося таке кольцо, друзі, як блиснуло. Аж серце йохнуло, думаю, та невже, але ні, друзі. От дивіться, воно вже темніє реально. То став воно ще більш блистіло, тому що знаходилося в мокрому піску. Зараз вже видно, що темніє. І перед цим я гарно подивився його. Нема тут ніяких проб, нічого нема. Взяв лупу, з собою вже ношу, щоб дивитися такі речі. Ну і друга така непогана знахідка була отака сережка. Ну також біжутерія була розстебнута, тоді і згубилася. Отакі в мене сьогодні знахідки, друзі. Трошки відпочив, вигуляв прибор. Та й взагалі, знаєте, зараз іде війна, дуже багато, дуже багато поганих емоцій накопичується у нас, в людях. Треба трошки відпочивати. А це і є для нас, коперів, отакий відпочинок. Приборний пошук називається. Так що, друзі, на цьому все. Буду йти додому, монтувати відео і завтра виложу. Сьогодні у нас понеділок, завтра буде вівторок. У мене відео виходить. Раніше було по вівторкам і п'ятницям, зараз тільки один день в неділю випускаю. Тому що не сезон, їздити нема куди. Це не Дніпро. На Дніпро ми їздили через день, то відео йшло серіями, прямо і цікавими серіями, тому що там є цікаві знахідки. Ну, це трошки так, аби відпочити, друзі. Так що все, на цьому кінець. Йду додому, друзі. А вам гарного дня і мирного неба.